У попередньому відео я зробив короткий огляд тих останніх подій, які свідчать про наміри північно-корейського диктатора Кім Чен Ина розпочати війну із союзником США Південною Кореєю. Війну, яка внаслідок нещодавньої повної ратифікації військового договору між Ерефією та К Н Д Р за логікою речей мала б перерости у війну між США та Ерефією із застосуванням ядерної зброї. Але попереднього разу, за браком часу, я не зміг вичерпно висвітлити цю тему, адже залишилося нез'ясованим, наскільки диктатор К Н Д Р готовий психологічно вдарити по Сеулу нищівними ракетами із ядерними боєголовками. І при цьому ми всі розуміємо, що саме психологія правителів найчастіше стає головним рушієм історії. А позаяк ця тема є дуже важливою, адже у випадку такої жахливої війни її результат вкрай послабить ворожі щодо України держави і таким чином знищить той дамоклів меч, який постійно висить над Україною, то не буде зайвим приділити цій темі особливу увагу. На перший погляд, здається, що тут нема чого навіть мудрувати, позаяк свого часу Кім Чен Ин навіть погрожував превентивним ядерним ударом Сполученим Штатам Америки. До того ж, він зажив слави сучасного Нерона. Нерон, як відомо, наказав убити свою матір за її втручання в політику. А Кім Чен Ин наказав стратити свого дядька із аналогічної причини. А свого брата спочатку вислав із країни, а потім передумав і наказав знищити його в аеропорту отруйними речовинами. Кажучи іншими словами, життя мільйонів людей, зокрема і своїх співвітчизників, для сучасного диктатора К Н Д Р не бозна яка цінність. Думаю, що брат для нього був дорожчим за всі ці життя, взяті разом, проте його він не пошкодував лише заради того, щоб більш комфортно почуватися на власному троні. Але у цій справі є один аспект, який усі ці факти не дозволяють врахувати. І цей аспект полягає в тому, що одним із наслідків такої війни може стати із великим коефіцієнтом ймовірності смерть самого Кім Чен Ина. Тобто ризик для нього занадто високий навіть у тому випадку, якщо він розраховує пережити таку ядерну війну, перебуваючи на той час глибоко під землею, у власному бункері, укріпленому ще більш надійно, аніж північнокорейські підземні військові заводи.
А для того, щоб врахувати навіть цю деталь, яка в даному випадку може виявитись доленосною, потрібно розглянути натальну карту Кім Чен Ина, ратифіковану із точністю до однієї хвилини. Практично у всіх довідкових виданнях написано, що нібито офіційна дата народження сучасного північно-корейського диктатора, а це восьме січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, відрізняється від його справжньої дати народження. Англомовна Вікіпедія пише, що за даними південнокорейської розвідки він народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, а російська Вікіпедія стверджує, що японські фахівці також вказують його рік народження як тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Кім Чен Ин та його батько, від якого він успадкував свою владу, для зарубіжних поїздок користувалися фальшивими паспортами, виготовленими в Бразилії. Його датою народження в такому паспорті вказувалося перше лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. На мою думку, число було зміненим, а місяць та рік вказаний правильно. Адже з іншого боку існує велика ймовірність того, що в офіційній даті народження диктатора збереглося автентичне число вісімка. Отож, перше моє враження було таким, що він народився восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, і ця гіпотеза пізніше підтвердилася. Насамперед підтвердилася кореляція цього гороскопу із гороскопом його батька. У дітей правителів майже обов'язково є якась планета, положення якої збігається з іншою планетою в гороскопі його батька. До однієї мінути. Такою планетою є Нептун Кім Чен Ина, розташований в тій же точці екліптики, що й Марс у гороскопі його батька Кім Чен Іра. В обох натальних картах батька і сина Сонце у Водолії. Крім того, в гороскопі Кім Чен Ина Венера перебуває в доволі точній квадратурі із Юпітером та Ураном. Кожен астролог вам скаже, що люди з таким аспектом в натальній карті не можуть контролювати свій апетит, тобто вони схильні до хронічного переїдання, причому надають перевагу цукеркам, тортам і тістечкам. Ймовірно, що така сама вада простежується в характері Кім Чен Ина, який при зрості сто сімдесят сантиметрів мав вагу сто сорок кілограмів, через що не міг навіть рухатися. Згодом, коли він почав виконувати програму зі схуднення, почав рухатися із костуром, але врешті скинув двадцять кілограмів і тепер ходить на своїх двох. А проте від супутніх захворювань, які супроводжують надмірне харчування солодощами, ще не позбавився. А це діабет та гіпертонія.
І останнє має властивість посилювати негативні емоції диктаторів, позаяк створює для них значний дискомфорт. І якщо тиск можна понижувати пігулками, то від тортів та тістечок Кім Чен Ин не відмовиться на всі сто відсотків, адже їх у нього не бракує, а негативний аспект Венери з Ураном та Юпітером ніде з його гороскопу не подінеться, і цей аспект хоче свого. Того дня, коли народився сучасний диктатор К Н Д Р, тобто восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, Сатурн перебував у з'єднанні із Плутоном, як і Юпітер з Ураном. Отож ратифікувати годину народження Кім Чен Ина виявилося вкрай простою справою. Тож, як бачимо, точка грошей у нього на асценденті, точка багатства у з'єднанні із Сонцем, а точка влади у з'єднанні із Сатурном та Плутоном у десятому полі, у полі кар'єри та влади. При цьому Сатурн тут є володарем асценденту. Асцендент – це особистість, тому особистість є ніби додатком до високої посади. Не особистість впливає на посаду, а посада на особистість. Найбільш цікавим аспектом є характеристика самого з'єднання Сатурна із Плутоном. Сатурн відповідає за порядок і організацію, а Плутон за вольові диктаторські рішення. Сатурн та Плутон ворожі між собою планети, позаяк їхні знаки володіння знаходяться між собою в квадратурі. Тому їхнє з'єднання розглядається як аспект, характерний для багатьох кривавих диктаторів. Деякі астрологи пишуть про те, що таким людям властива підвищена витривалість до власних життєвих криз, перед якими вони безстрашні. Я б до цього додав, що люди з таким аспектом у гороскопі позасвідомо шукають особистих життєвих криз, наприклад, долучаються до полярних експедицій, у яких можна потрапити на межу виживання. Для них, як ні для кого іншого, властиве життєве гасло китайських комсомольців «Не маємо труднощів, то створимо їх самі собі». Багато з нас полюбляють гостросюжетні фільми, які позитивно діють на гормональну систему окремих індивідів, але таким людям, як Кім Чен Ин, віртуальної гостросюжетності замало. Думаю, що їх не задовільнили б повністю навіть гладіаторські бої, позаяк для них гостросюжетною здається лише така дійсність, за якою мільйони переносяться на вівтар. У даному гороскопі, який ми розглядаємо, є ще один важливий аспект, який не показує програмна таблиця аспектів. Це з'єднання Марса із Венерою. Воно не таке точне, але тим не менше дієве.
А відтак квадратура Юпітера та Урана з Венерою поширюється і на Марса, а це вже ознака крайнього екстремізму та нездорової рішучості. У підсумку аналіз натальної карти Кім Чен Ина свідчить про те, що в цілому він може справді наважитись на ядерний удар по агломерації Сеула, де сконцентровано приблизно половина населення країни і двадцять тисяч підприємств, які за різними оцінками забезпечують від сімдесяти п'яти до вісімдесяти відсотків В В П Південної Кореї. Це щось схоже на двох сусідів, один із яких заздрісний, а другий багатий. А позаяк на території Південної Кореї дислоковані одинадцять військових баз США, і позаяк американці обіцяють перекинути туди ракетні установки та ракети з ядерними боєголовками, то Кім Чен Ин може це зробити ще до того, як ядерна зброя буде на цих базах, і при цьому назве це превентивним ударом. Щоправда, Тихоокеанський флот США готовий в такому випадку дати блискавичну відповідь. Разом з тим слід пам'ятати, що в жодному випадку цю ймовірну війну між США та К Н Д Р, а відтак із Ерефією, яка буде діяти у відповідності до договору з К Н Д Р, неможливо назвати Третьою світовою війною, попри те, що в ній можуть брати участь декілька країн. Пригадайте, Семилітня та Кримська війни – це також були конфлікти з участю декількох країн, але ніхто ці війни не називав світовими війнами. І у цьому сенсі застосування ядерної зброї також тут не має значення. Третя світова війна розпочнеться із Месопотамії, і важливу роль у ній відіграватимуть країни ісламу. Щодо цієї можливої ядерної війни, то її учасниками можуть бути країни НАТО, але не Україна, яка не має ядерної зброї і на території якої немає військових баз із ядерною зброєю інших держав.